Всім привіт! Це нове відео. Новий сезон трошки. Вже нормально лута. І йдемо грати в соло проти сквадів останку. Так, бо я просто щось не виходжу, бо воно щось під крізою грати. І треба грати так. Вже шість. Хто хоче золото бронзу, то от, у нас концовка та кожен матеріал. Пишіть в коменти три цього бандита. Я хочу собі купити. Та я щось трошки захворів, щось. То щось захворів та голос такий одинаковий, ну. А потім зранку не грав з друзями, то прям голос дуже другий був. Вон. Какашка сталі. І хто сталі. Так. З того мого старого відео я собі повністю поміняв розкладку на другу. Це видно. У нас, коротше, там типи, там є. І ззаді мене є теж. Мав би один склад бути. Ну нічого, лобом. Що йде? Я зараз знову забрав. Все. А, я не записав, сто відсотків мало. Планшеті. Це просто без монтажа буде. А ще тут нікого немає, значить можна нормально позапушити. Так. Кажете, на крису не зайшов. Може, крису так.
Ой. Що ж стрілятися? А я ще монтажем не вчився, як робити. Я показую прям фул відео. Таке одне відео. Якщо не вийде, то я зніму потім. Може, вже зранку. Опа. Майже. Якщо хочете мій нік, то він тут ой. Тут наверху. Ой. Я ж привик вже сам грати або з друзями. А так на відео я вже кап... я десь два сезони відео не робив, ні? Типа, типи.
Watch out!
Типи вже сто процентів. Тут я оружейку золотаю. Може, кристальчик випав. Прям з оружейку мені дуже багато раз падало. Ще сьогодні штурма підняв собі МКшку вишку, вишку дві і бронік слив. Пустий. А я такий біжу на радік, ну, під землю, щоб коробку, щоб коробку чекати. Я бачу. Там двойка, ні. Стоп, мені треба трошки. Я крешу тільки тоді, коли в мене баліка мало. У мене патрони на петух розриви, то я знайшов зі штурма і на МКшку так само. Тупо не видно вообще.
О. А мені сказали, що це вагонетка. Де на гарники або підземці. З відчуття, що підземці прям, бо чути такий. М Д. Блін, просто бо я привик вже грати від короткого. А від длинного я рідко граю. А я вперед не викину. Опа. Боса тільки що вбили. Не знаю, я просто не хочу грати на свій максимум, як получиться, коротше. М. Мені не почуло, що це МГшка. Коробка. Іу! Лутана. О. Метро, щось така жизнь, вона така жизнь. Він мені в голову зарядив тип. Іу! Це калаш чи Галіль? Якщо ви дивились це моє перше відео і рахувати в оце, це типу як дві різні людини, я говорю. Я весь цей період я побачив на відео, що я. Спок.
Норм. Розриви! Давай, лагає! Ну, так я шукаю. Кожному би таку фіолку. Ну, по по-моєму. Давай забагайся, коли до боса можна зробити. Ай! Аня встали. Там казати, це вже Санчіс чи назис. Халяк. А, так я ще там типів не залутав, ні? Ну, а вот тут файт був сильний. Але на Радіку капець файт. Якщо чесно, в мене на Радіку аж стільки файтів ніколи не було. Ю. А вот хто майже весь Радік залутав. Я нашов підах. Ах ти. Зараз то. І на то, що випаде, ще відкриємо преміум оружие. Має захватити мене. Я письмо забув з собою взяти. Я думаю, що письмо бачити. Ну, тут фул Радік лутаний.
Я беру щось, якщо від двері луту. Луту на сто процентів. А бос де? Тут два боси, ні? Ні, першого вони. Ну, а тут? На ті руни. Це не рідкость, ні? Опа. Давай груду. Гуру. Я вже не знаю, що треба. Я там. Поїхали. Файно забрала. Біло. Не було аж так тяжко, я думав, що це тяжкіше буде. Деколи тут навіть ютубери попадаються. Мені. Я чи мені на сьомий раз був попався той. Може, хтось не знає. Як це називає? Я і забув навіть. Я пам'ятаю, це кінець сезону того. Мій друг пішов фул шість золота. З МКшкою сталі. Ой. Скоро я з МКшкою обрану таку. Стоп, що? Це перший раз, як я з ним стріляю. Давай письмо! Письмо і зразу біжу. Відкривати. То не зразу. Ага. Три письма. А, я навіть цю штуку не взяв. Так, що тут що там?
Search for vehicles.
Я побачу, що вихід в мене тисячу метрів аж. Тупо всі оружейки відкриті, мені хіба письмо знайти. Все. Ну, мені письмо треба. Конкретно дуже. Все, ранок. Пережив. Мені за цього ханіка. Може. Може бути. Ага. Вони ж тобі залишаться. Я не пам'ятаю, чи я дивився там письмо відкрите чи ні. Ні, ну я скоріше за все не чекав. Він був зразу пішов вниз.
Тут там. Що відчуття було, що тут поняла, тип забустався. Зараз завжди треба. Вон, знаєте що? Я візьму письмо. Я візьму письмо, і я просто здохну. Вони, якщо я візьму письмо, вони мені не дадуть дойти до Радіка. Просто це в мене так завжди. Ага, це точно. Я навіть не знаю, чи мені йти скидувати Гадіка. Ну, що за ті? А, далі так. Та ого. Я думаю, що відео буде коротким, а це вісімнадцять хвилин. Я взагалі не вмію записувати так відео, бо я просто говорю, можна сказати, майже сам з собою. Бо хто там подивиться? Де десять людей чи що?
I got supplies.
Ууу, насипав. Мама. Скидаю просто. О. Понял, ну, я ж вже на вигляд не треба. Щоб ти пане звук був, Що ж мене... А, тут пісня теж луту. О, тут уже ящик не я Твою груду, що було три ляма рівно. Я що спочатку я взагалі не вірив в себе, що я виграю. Я пам'ятаю перше відео. Просто як я ходив на шосту карту, шістерку з третім рюкзаком, я говорю, вон, коли я вже буду мати восьмий уровень, піду вже на сьомий. Це був мій, типа, поняли, новий ак. Ну, в мене є ак на телефоні, там є якраз та пов'язка з такою діркою. Вибив мені недавно. Ах, ще.
Ніфіга собі. От мінус в тому, що на такій хвилині радіка мало вже. Може бути гарно. Ё-моё, а що це за срака світа, блін? Чекайте, де вихід. Тисячу метрів. Ще туди йти, тисячу метрів. Скоріше цю підлу капну, відкриваю і чекаю на тебе. А я десь подумав, то, що мені треба було спочатку зараз радіка брати. Спочатку, да, ні. Тож типи йшли. Треба, коли я йшов, що... Я хочу туди піти. Але, блін, шанс є, що я здохну. Ну, є дуже прям великий. О, коробочка. Йому зажи. Просто патрони до мене брали. Та, йому, він ще на петух. Я ліпше на петух візьму розрив, ніж на кашку. Я з петуха більше люблю. Я не думаю, що хтось вообще оце відео буде дивитися. А. Три пеле, пер, перегляда. Перегляди. І все. Просто. Це максимум, що я можу. Але типу монтаж не вмію робити. Що, відьор? А що робити? На вихід шагати. Треба. Але сімсот метрів. Я бачу, що типи на сімсот метрів. Треба скільки? сто двадцять секунд десь. А, це я пишу. Я в мене ж тут тим більше канаточка є. А, ні. Я зараз такий просто падаю і здихаю. У мене вже такий раз було. Я був відійшов, а мене просто не зомбаки. Отак гризуть мене.
Ну, скільки процентів? чотирнадцять. Я, я пам'ятаю, як я грав. У мене, коротше, було п'ять відсотків. У мене там ті був, а я щось файне вибив. Я його. Я лутаю, але я не взяв то файне. Ну, що там було, я вже не пам'ятаю. Якась п'ята бронька. Ну, для мене це тоді було файно. Я її не залутав, я просто. У мене планшет розрядився, я скоро. Після цього на я мінімально граю це на двадцяти зарядах. Що, от така катка, як зараз було. Вон, одна така катка, можна і дві зіграти такої катки, але це вже. Якщо мені тоді буде більше сипати, я відкрию двері, то їм буду довше. То що ті просто розриви не, типи не беруть? Я ще зараз. Шаки. Опа, коробочка. А, так то ж, що? А, то треугольник. Є. Ешка, взорваться. Ой. Я пам'ятаю, як ми з друг... Ми з другом виходили, коротше. І там просто по нам ті почав шмаляти, його нокають, мене чуть не вбили теж. Але я захилявся, ми так лягли собі, як криски. Коротше, все, я вже тут. І, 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 А, що зараз пончик відкриємо? Давай, щось файне, золотішко може. Хоча, ага, дякую, золото, три золота. Пока, ё-моё, як мені не пощастило. Хорош. Короче. Все. Всем па, па-па-па. Папулі.